Вітаю, друзі, на каналі. Квітує айстра моя багаторічна і павучок вже сплів свою павутинку і чекає на жертву. Сьогодні у нас понеділок, я працюю на вгороді, викопала пастернак, петрушку і зараз буду йти копати моркву. Ось тільки два кореня пастернака в мене вийшло, а петрушка ось така, щось коріння в неї невеличке. Це вже копаю моркву. Морква дуже довга, тому, а земля тверда, тому важко вганяється лопата в землю і часто морква обрізається, або ж вона і сама лопається. Ось так. Це вже друга кучка тут. Трішки менша морква, та тут і земля була м'якша, тож вона майже вся ціла. Ось є така розрепана. Зараз іду по ящик і потім вже буду обрізати стебло і складати в ящик. Ось на чорнобривці ще бджоли прилітають і навіть сваряться між собою. Ось на цей кущик прилетіло аж дві бджоли. І мало не посварилися. Останній пилок збирають. Нарешті сьогодні привезли шифер на наш курник. Він, звичайно, беушний, але нам підійде. Це сьогодні буде курник вкритий. Поки я на вгороді займаюся морквою, курничок вже почали вкривати.
Ось так стебло обриваю, складаю в ящики, потім ящиками занесу в двір, а там вже буду перебирати моркву і потім спускати її у погріб, а якусь на переробку. Ось так продвигається робота. Ось я вже всю моркву знесла і тепер буду її перебирати, де крупніша і гарніша, ту в мішечок з-під цукру і на довге зберігання, де репана, але величенька, ту на зараз їсти. А ось я відібрала дрібну і зараз її помию і на переробку. А що я буду з неї робити, про те розкажу і покажу в наступному відео. Ось на такій вже стадії вкривання. Ще трішки і буде завершено.
Ну ось вже і все. Курничок критий. Зараз подивимося зсередини. Ось так довжина вийшла півтори шиферинки. Начебто все добре, але перший дощ покаже, чи добре вкрили, чи ні. Ось така красота. Гарно дивитися на щось збудоване. Там деякі недоробки, але то все доробиться з часом. Наші молоденькі півники, курочки вже добре освоїлись в садку. Відійшла трошки, щоб подивитися здалеку. І здалеку також мені подобається все. Ну ось робота на сьогодні закінчена. На цьому буду завершувати і відео. Дякую всім за перегляд. Традиційно скажу, все буде Україна. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.